Перше за все треба зазначити, що в K N X виконується керування внутрішніми блоками систем, чи то один спліт, чи мультиспліт, не принципово. Дуже рідко в нас є можливість спілкуватися з зовнішнім блоком. Розглянемо варіанти керування кондиціонерами з K N X. Перший варіант керування внутрішніми блоками кондиціонерів, найбільш поширений і з максимумом можливостей. Ми його рекомендуємо використовувати найчастіше. В цьому варіанті підключаємося до внутрішнього блока апаратно через штатний роз'єм для підключення зовнішнього керування. Про другий варіант. Тут мова йде про апаратне підключення до шини, яка є для великих систем у деяких виробників. Приклад – шлюз від Intesis системи ел джі. Зазначу, що доцільність використання цього варіанту буде тільки при достатній кількості внутрішніх блоків. Третій варіант. Керування через інфрачервоний порт внутрішнього блока кондиціонера. Власне, сам інтерфейс з системи K N X в цьому випадку емулює команди штатного пульта. Ми просто розміщимо інфрачервоний випромінювач в зоні оптичної видимості внутрішнього блока і все.